Сьогодні була знову складна ніч для України. Серед основних напрямків удару була Київщина, Рівненщина, а також південні регіони України. Власне, розкажіть, як минула ця ніч і як минає день на півдні, яка оперативна ситуація там?
Ну, загалом, якщо ми говоримо про ворожі обстріли зараз, то ви бачите, що вони так чи інакше російською пропагандою, перш за все, прив'язуються нібито до певної відповіді за українські спецоперації, які відбувалися і, впевнений, будуть відбуватися ще більш креативні, ще більш потужні на території Російської Федерації. Але очевидно, що ці відповіді сьогодні, як мінімум, позбавлені декількох літаків стратегічної авіації, і, як кажемо, якби росіяни могли це зробити, там збільшити кількість ракетних обстрілів, підняти у повітря більше літаків, вони б це зробили. Власне, ця історія схожа на так, на цей так званий «Орешник», який е, був розробкою законсервованою Радянського Союзу. Власне, один раз використали, другий раз воно прилетіло, звідки вилітало на Росії, то, власне, на цьому і закінчилося. Тому всі ці ответочки, всі ці так, начебто, відповіді на українські удари по території Російської Федерації, по військових об'єктах, по оборонці російській, вони виглядають на сьогодні, звичайно, не такими потужними, як це було ще зовсім нещодавно. Більше того, ті літаки стратавіації, вони були знищені, наскільки мені відомо, з боєкомплектом, тобто готувалися до бомбардування нашої території. Тому на сьогодні ворог змушений зміни, змінити тактику. Очевидно, що обирається певна локація, певний напрямок. Нині ми говоримо, звичайно, перш за все про Рівненську область, і вас це почитайте, ну, скажімо так, щоб трошечки навіть розважитися, те, що пише Міністерство вбивств на болотах, тобто Міністерство оборони Російської Федерації, що вони знищили, я навіть процитую, перепрошую мовою оригіналу, стадо самольотів на оперативному аеродромі українських Збройних сил, що прокоментував, відповідно, мій колега, речник повітряних сил пан Юрій Ігнат. То повторюватися не буду. Очевидно, що ворог е, намагався атакувати, в тому числі і для того, аби виснажувати систему протиповітряної оборони і південні терени. Зокрема, активно він себе поводив літаками стратегічної авіації в акваторії Чорного моря, бомбардували ті самі вишки, які нещодавно вкотре звільнили від російської нечисті наші спецпризначенці. Тобто використовували ракети Х двадцять два, вона не точна, але вона дуже потужна, для того, щоб по тих вишках відстрілятися. Відстрілялися, потім зранку знову була атака, але вже тактичною авіацією, десь прилетіло, але без наслідків. Давайте я скажу так, щоб без зайвих подробиць. Ну, власне, ми це говоримо і плюс ще шахеди, ударні безпілотники, які використовуються, очевидно, для комбінації цих ударів. І знову-таки питання інформаційної гігієни, коли ми почули, що хтось вирішив хайпанути на темі по тисячу дронів, начебто Росія випускає там на день, потім п'ятсот, триста, навіть проста логіка, математику треба вчити в школі, кажуть, триста дронів на день, шахедів, ну давайте порахуємо, скільки то буде на місяць, так?
А рекордно сьогодні Росія там випускає один раз, був наліт там близько п'ятисот. Ну, якщо точно чотириста шістдесят сім, то очевидно, а потім статистика показує, що ці кількості вони впали навіть до мінімуму там шістдесят-вісімдесят, тобто відбувався процес накопичення. Ну, відповідно, такі удари відбуваються по всіх теренах. Що стосується оперативної ситуації на полі бою, зокрема, то продовжується по Придніпровському напрямку, тобто Херсонському, так звана островіада. Ворог намагається недоробінзонами своїми штурмувати наші Дніпровські острови. Власне, чим це закінчується, найкращу відповідь дадуть це наші дніпровські раки. Очевидно, тільки вони мовчать, але зростають у розмірах. Що стосується терору, то це такий спільний знаменник для усіх наших прифронтових територій. Це терор авіаційною компонентою, еф пі ві-дрони ворог використовує, що по Херсону ситуація, бачите, надзвичайно складна. Люди потерпають кожного дня, кожного дня ще і обстріли ствольною артилерією тривають, хоча сили оборони сьогодні працюють над тим, щоб знищувати і артилерію, відповідно, показники дуже непогані, але артилерію ворог натягав дуже багато, знищуються екіпажі Б П Л А, це особлива, скажімо, стаття нашої оборонної операції. Ну і, власне, активізація відбулася на Запорізькому напрямку, це Гуляйпільський, це Оріхівський, ну і Великопавлівський, Новопавлівський, перепрошую, там, де ворог намагається вийти якраз на південні кордони Донецької, адміністративні кордони Донецької області, і звідки виникає питання, що ворог начебто там з'явився біля кордонів Дніпропетровщини. Отут особливо важливо підкреслити, що у нас не воюють окремо області України, у нас воює вся держава, фронт він загальний, тому все це є наративами російськими про виходи до тих чи інших кордонів того чи іншого регіону.
Також були повідомлення, що український морський дрон «Магура» став серйозною загрозою для винищувачів Росії. В травні, знаємо, два винищувачі вдалося знищити. Наскільки вільно зараз росіяни почувають себе в Чорному морі? І, зокрема, яка ситуація з ворожими кораблями? Чи є ці кораблі досі, чи вони повернулися в місця базування?
Ну, власне, на сьогодні місто не російської слави Севастополь, морської не слави росіян, Севастополь, він вільний від ракетоносіїв. Тобто основні свої бойові одиниці ворог давно вже перевів до Новоросійська, там знаходиться. Періодично вони виходять на бойове чергування, дуже часто роззосереджуються з порту Новоросійськ, тому що бояться якраз наших морських дронів. Ну і, звичайно, роззосереджуються, коли виходять на е, пуски калібрів, хоча калібри, до речі, пускають вони також із Каспійського моря. Е, роззосереджуються, навіть знаходяться, наприклад, там в районі е, Геленджика, це е, морські води вже Російської Федерації, очевидно, включають реби, дуже активно працюють. Навіть такі є приклади, коли е, ракетоносій дійсно знаходиться в Чорному морі, але локація по ребу показує, що він десь в Кримських горах. Ну, тобто включають максимально, тому що якраз і бояться наших українських дронів. Це що стосується кораблів. Ну і, звичайно, ми говоримо про російську авіацію.
Я думаю, що прийшов час її дещо знову поганяти, тому що бачимо, що ця ніч якраз тактична авіація трошечки посміливішала, стали з'являтися інколи і вдень на відповідних рубежах. Я думаю, що це до певного часу, тому що пам'ятаємо, та ж сама Одеса на початку повномасштабки протягом перших днів березня влупила сім російських літаків, навіть був рекорд, за один день п'ять таких літаків поховали в Чорному морі. Власне, це вистачило досить таки надовго. Я думаю, що прийшов час повторити. Росія розуміє, що в неї дуже мало аргументів на полі бою, зокрема в Чорному морі, де вона програє на сьогодні битву. Битва ще продовжується, ми ще не повністю там здолали ворога, але тим не менше, саме морська компонента сьогодні, вона і ініціатива стратегічна знаходиться в руках українців.
Зокрема, таке е, уточнення, просто після того, як на так званих вишках Бойка, як їх прийнято називати в Чорному морі, відбулася чергова операція, там все палало. Знаємо, що росіяни їх окупували ще в п'ятнадцятому році і потім почали використовувати у своїх військових цілях. Зокрема, після цих операцій на Росії з'являються повідомлення, нібито Збройні сили України готують висадку десанту в Криму. Просто те, що лунає з боліт, наскільки взагалі можлива реальна така е, операція?
Ну, давайте говорити про те, що звільнення нашого Криму – це реально. Сьогодні ми говоримо про використання як військових, так, впевнений, будуть задіяні, звичайно, дипломатичні інструменти, тому що, ну, суто військовим шляхом навряд чи це вдасться зробити одночасно, але в будь-якому разі треба говорити про використання всього арсеналу тих інструментів, які дозволять деокупувати наш Крим. З іншого боку, продовжується етап демілітаризації українського півострова, тимчасово захопленого ворогом, тому що фактично кожен день туди летять дрони. Зараз ми з вами спілкуємося, Севастополь знову там напружується, тому що вони кожен день волають про українські Нептуни, наприклад. Вони кожен день волають про наших українських комарів. А, і, власне, на початку повномасштабки згадав, як ми попереджали, що будуть обстрілювати Одесу, буде повертатися Севастополю. Ну, така тенденція, вона зберіглася і зараз продовжується, можете перевірити мої слова. Так що в будь-якому разі Крим буде звільнятися, і яким чином ми побачимо в будь-якому разі. Я думаю, що це буде комбінований удар. Ну, а власне, колаборантам, дякую, що нагадали, і окупантам, і цивільним окупантам, ті, що захопили наші будинки, їм треба зараз, поки міст ще функціонує кримський, потихеньку збирати валізи та чухати до свого Уралу. Це буде е, тим інструментом, який збереже їм життя. Тому що інакше, ну, інакше вже нехай на нас не ображаються.
Також е, хочеться процитувати ще раз е, заяву президента Володимира Зеленського, точніше в розмові, в інтерв'ю е, американському телеканалу ей бі сі News. Він заявив про те, що Україна підійшла дуже близько до моменту, коли можна Росію змусити закінчити війну або хоча б припинити її. Що ви думаєте про цю заяву з огляду на ситуацію на полі бою, на Те, що успішні операції Збройних сил України, Служби безпеки України здійснюють, наскільки це реально і чи бачите ви ознаки, що можна дотиснути Росію військовим шляхом?
Ви знаєте, з одного боку, як людині військовій, мені не зовсім коректно коментувати заяви Верховного Головнокомандувача, президента України, з іншого, як людина дотична до військово-політичних оглядів і аналітики, в тому числі, звичайно, сенс в президентських словах є. І не просто сенс. Мова сьогодні йде про те, що, власне, говорили про Крим, щось має бути комбіноване. Сьогодні це, звичайно, і зусилля Сил оборони України, сьогодні це, звичайно, і, ну, давайте скажу відверто, підвищення тієї ж самої вбивчої для ворога збройної потенції Сил оборони, а це на сьогодні реально, з допомогою наших союзників, у тому числі і з нашою оборонкою, яка розвивається. Ну і, звичайно, економічні санкції, які можуть бути, ну, не просто там якимись каральними для росіян, а просто вбивчими. Якщо ми говоримо, зокрема, ну, зрозуміло, про тіньовий нафтовий флот, і таких інструментів надзвичайно багато, фінансові і, і так далі, тому подібне. Головне, щоб була тепер політична воля з-за океану і політична воля у наших союзників в Європі. І Росію можна добивати, тому що ресурс російський, він не є безкінечним. Він великий, він дійсно потужний, але так само, як є дуже багато гармат, гарматного м'яса на Росії, але повірте мені, що російські солдати не є безсмертними. Вони так само дохнуть, як і їхні там, не скажу побратими, а їхні однополчани, там, яких призивають з російської глибинки, там малі народи, наприклад, або з Кавказу, або там Башкірія, і так далі, тому подібне. Тому в будь-якому разі сьогодні такі інструменти в світі існують. Чим швидше ми їх будемо задіяти, вірніше, наші партнери-союзники, тим швидше ми будемо говорити про справедливий мир для України через перемогу.